Перед портретом доньки Наталії о 9 ранку Зоя Яцун запалює свічку і схиляє голову.
Чекати так багато, чекати, чекати твого народження. І тепер пам'ятати, пам'ятати, пам'ятати.
Це одна з останніх світлин парамедикині медичного добровольчого батальйону «Госпітальєри», зроблена після ротації у Павлограді Дніпропетровської області, згадує мама.
Там була її база госпітальєрська. Вона вернулася з поїздки, привезли хлопців ранених, всіх стабілізували, ніхто не, всіх довезли. І вона вийшла щаслива, сміється. А її побратими дають: "Ну давай, Наталка, сфотографіруємо тебе". Вона: "Ну дайте ж мені автомат". До цієї фотографії я не знала, що вона вже давно на передовій. "Наташа, как ты, детка, що?" "Ой, мама, сейчас на море, усе тут трошки обгоріло, а ребятам показую". І вони сидять і тільки надувають щоки, сміються, все. І мама думає, що вона на морі, а вона якраз в Павлограді після ротації. "Наталочка, чого так вчора не виходила на зв'язок?" Та заснула, так наработалась і заснула. Я говорю: "Наташка, появилась в сетях, ребята выставили, появилась в сетях фотография. Ну что же это такое?" "Мама, не хвилюйся, це Павлоград, це спокій, я в госпіталі працюю".
Каже, Наталка була довгоочікуваною дитиною у родині.
З самого дитинства вона була, ну, така непосидяча. Вона рано почала читати. То в першому класі їй вже було не дуже інтересно. Наташа Яцун, то вона там подереться, то там поб'ється. Нетерпляча до того, кого там гнобили. Успішно дуже займалася. Їй так це все давалося. Гімнастика спортивна, гімнастика художня.
Перед повномасштабним вторгненням Росії в Україну Наталія 7 років жила в Австрії.
Вона працювала 17 років в стоматполіклініці нашій. Вирішила, що їй треба фах більше такий вагомий отримати. І вона собі вибрала імплантологію, Асоціація стоматологів України і Європи. Вона почала їздити і в основному в Австрію. Коли почався ковід, її запросили. Як трапляється в житті, воно непредсказуемо.
Професор, солідний, одинокий. Так вона там осталась, і вони в маї одружилися. Вона жила в Інсбруку. І там вже і клініка була, і Наташа почала в той клініці працювати. Но у нас же йшла вже війна. Наташа сидіти, Наташа так просто не могла. Вона примкнула до волонтерського руху. Потім вона зібралася і поїхала, домовилася з госпітальєрами. Так вона й стала австрійкою.
Екіпаж батальйону, в якому була Наталія, евакуював 152 поранених, розповіла керівниця госпітальєрів Яна Зінкевич.
В 22-му році нам допомогли німці і надали нам унікальний реанімавтобус. Він називався «Кракен». На ньому австрійка здійснювала свій перший і останній виїзд. Вона загинула в Дніпропетровській області в дуже важкому ДТП, зіштовхненні з військовою машиною. Вона потім прожила після поранення десь близько півгодини і, на жаль, померла в госпіталі. І коли ми її ховали на похованнях, я вирішила в честь неї продовжити історію її і в честь неї знайти точно такий самий автобус, назвати його «Австрійка» і зробити його унікальним рейсовим автобусом для дальньої евакуації. «Австрійка» – це унікальний реанімобус, в якому 6 лежачих місць для важких пацієнтів, повністю з обладнанням з киснем, з реанімаційним обладнанням, з моніторами пацієнтами, пульсоксиметрами. Зазвичай екіпаж складається з 6-7 людей, це хірурги, травматологи, анестезіологи та парамедики. Додатково водій та обслуговуючий персонал. Уже здійснено австрійкою понад 12 тисяч 835, здається, пацієнтів евакуйовано на цей даний момент. І кожного року ми вшановуємо пам'ять Наталії і збираємося, згадуємо її і продовжуємо цю роботу в честь неї. Ідейна людина, патріотка, яка, живучи в Австрії, якій було небайдуже, яка повернулася, не побоялась, маючи своє там luxury життя, ні в чому не маючи потреби, вона вирішила бути з українцями, з українським народом.
Звісті про смерть доньки спочатку не повірила, говорить мама.
Вона каже: "Мама, я ж буду через 2 дня, я приїду, через 2 дня закінчиться моя смена". Вот через 2 дня я її зустріла на Михайлівській площі в машині на щиті.
Ні, я за гроб, ні, тянусь за ним. Відкривають. Наталочка в пікселі, косичка. Ну, це я вже зрозуміла, що це Наташа. Мені досі кажуть: "Ой, Зоя, як ти це витримала? Я б не змогла". От скажіть, що я должна відповідати. Ну, мабуть, для того я і осталась, щоб пам'ять її нести, де можна, де дерево посаджу, де квіточки.
На будівлі школи номер 19 у Кропивницькому, де навчалась Наталія, на її честь встановили пам'ятну дошку. Цю ж школу закінчила і її нині 26-річна донька Валерія. Своєю мамою, каже, пишається.
Коли стається така ситуація, війна, і коли є можливість допомогти, а не сидіти, склавши руки, то вона обрала цей шлях. Ми, вся сім'я, ми не знали про першу ротацію, тобто це було просто: о, я поїхала в Україну там побачити батьків, тобто ніхто про це не знав. І вже після першої ротації, там або під кінець, вона нам всім сказала, що вона готувала, що вона була у батальйоні, у госпітальєрів. Вона морально була готова до цього. І, здається, вона мені розповідала, що були солдати, які не витримували і, ну, на жаль, не виживали, тому що вже поранення були або дуже глибокі, або незворотні, скажімо так. Тобто для цього я навіть не можу собі уявити, скільки має бути мужності і любові до людей, щоб дійсно від щирого серця так допомагати. Для неї це навіть щось більше, ніж батьківщина, це те, що її виховало.
Якби було можливість все заново, вона б знову це би, оце так би і прожила своє життя. Дуже любила Україну.
Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.